Священники з Буковини освячували паски у розташуванні українських військових на Донбасі. На схід ще минулого тижня вирушила духовна гуманітарна місія з великодніми гостинцями. Повезли паски, писанки, м'ясні вироби та багато святкових наїдків, приготовлених буковинськими господинями. Освячували паски безпосередньо на блокпостах.
Перед самим Великоднем волонтер Василь Назарко та священики Чернівецько-Буковинської єпархії прибули на передові позиції українських військ на сході країни. Привезли святковий вантаж – паски, писанки та інші наїдки на святковий стіл. Усе це священники освячували, як годиться, у Великдень.
Було дуже гарно, і хлопці дуже довольні, вони не очікували священників в таких точках, як Піски, як станиця Луганська, Щастя. Бо ми так поїхали по лінії фронту від Пісків аж до станиці Луганської. Зупинялися на всіх блокпостах, священники давали хлопцям паски, всю допомогу і святили.
Перед освяченням пасок військових священники сповідали, а потім причащали. Храмів на передовій немає, тож богослужіння звершували у будь-яких приміщеннях. Головне, що тоді не було обстрілів. Більш тривалу літургію вдалося відслужити у районі станиці Луганської, де служить чимало чернівчан. Поміж них і доброволець, заступник мера Чернівців Олександр Паскар.
Я хочу подякувати за ті чудові подарунки, які ви прислали з нагоди Пасхи. Хочу подякувати всім чернівчанам. Хочу окремо подякувати садгірчанам, які прислали чудові м'ясні страви. Ну і, звичайно, хочу подякувати прихожанам церкви Святої Параскеви.
Наші хлопці запевнили, що відчули радість Воскресіння Христового. Служіння буковинських священників вразило нечисленних місцевих жителів, які самі просилися побути на богослужінні і освятити паски. Мирослав Шевчук, Антон Романюк, телеканал «Буковина».